Вітаю вас, друзі! Вітаю! Доброго вам дня, гарного настрою, мирного нам неба над головою. Давайте спитаємо про Кривий Ріг, як пройдуть ці 3 дня 19, 20, 21 січня. Які будуть події, чи будуть обстріли, там дрони, чи ракети. В общем, свято Водохрещення 19, 20 і 21 січня на 3 дня. Будь ласка, інформаційний простір. Підскажіть, які будуть події у Кривому Розі, Дніпропетровська область, Україна. Люди питають про обстріли, про сирени, чи все буде в нас добре, чи будуть щось не дуже добре. Підскажіть, будь ласка, люди питають усі. Значить так, да, сирени будуть. Будуть сирени, і буде страшно, тому що після тих подій, що произошли у Дніпрі, тепер всій Україні страшно. І тільки сирени, і все заціпеніли, особливо жіноча частина, що не хочеться вже нікуди не йти, не, ну, в общем-то, сирени. Давайте подивимося, все остальне іде праця, люди працюють на своїх містах, скупляються. Ну, от таке йде просто аби обична трудова жизнь. Над обороною теж вопросы всі рішаються, молиться і працює і духовний фронт, і фізичний, всі працюють. Но дві карти такі, які визивають сумнів, чого сирени, чого мечі війни, куди вони летять і чого ми будемо такі пов'язані. З чим ми будемо пов'язані? Підскажіть, будь ласка, це будуть сирени того, що хтось кудись летить. Підскажіть, будь ласка, що це за мечі? Да, це будуть від війни, гаряченько буде. Слушайте. І щось таке випало не дуже хороше. Щось люди дуже будуть сильно боятися. І дивіться, якби щоб ще возгорань не було ніяких і жертв. Ця карта повішена в цій колоді така, і огонь горить. Щоб не було возгораний. Возгораний, щоб не було, тому що будуть ці мечі, буде страх, і будуть якісь машини, потім що-то жаркувато буде від постріла цього. Може бути жаркувато. Бачите, це накази війни, а потім починаються машини, попадання, вроде би як кудись хочуть попасти. І таке там, де жарко, там, де сонце, там, де світ, понимаете, щоб ще не було пожара. І тут огонь. Это А карта повішеного тут, так що чогось бояться, що вроде би десь зарево може бути опять, десь щось побачить. І щоб іще в нас не було такого, щоб, ну, надо, короче говоря, берегтися, щоб люди не попали, ну, осколочні, може, ранення. В общем, угроза на 3 дня ці обстрілів є. І даже вони, естественно, не просто так політати, птицю випускають. Естественно, у них плани, щоб зробити якісь страшилки нам. А ми вже знаємо, що ці страшилки може бути за ці 3 дня. Давайте молитися над захистом міста Кривий Ріг. Велике місто, багато дуже людей. Надо молитися, надо ставити захист над містом на ці 3 дня. Сирени будуть. Плани ворога запускати или дрони, или ракети будуть. Можуть попасти кудись. Побачимо зарево, возгорання. І щоб, в общем, надо захист над містом і над всіми людьми ставити, над своїми сім'ями. Оборона там. В общем, такі угрози показують Таро є. Тепер питаємо Ленорман, які будуть головні події у Кривому Розі. Підскажіть, будь ласка, 19, 20, 21 січня, Кривий Ріг, Дніпропетровська область, Україна. Бачите, проделки ворога. Не будемо знати, з якої сторони. Угу. Вот. Енергії темненькі. Багато будемо балакати про це. В домах. Угу. Так, треба берегти діток. Берегти діток. Ну, щоб з дітками все було хорошо, успокаивать їх, никаких нервов. Так, дома, світ і діти. Ворог може бути такі темні енергії зробити. Дома, освітлення і діти. Ворог отаке хоче немножко зробити нам неприятность. Це нам підсказала інформація. Бачите, немножко вони будуть прицелюватися в ці 3 дня, як показують. Будуть сиренки, і, значить, треба берегти, берегти себе, свої сім'ї, своїх дітей і свої дома. Саме головний захист – це стати добрішими, люблячими один одного, не друг друга не топить, а спасати, співчувати, любить, дорожить один одному. І все буде тоді добре, підвищувати свій духовний стан у ворог. Ми невинні діти страждають, і ми повинні за них теж молитися і піклуватися. Давайте ще спитаємо, які будуть енергії на ці 3 дня. Місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область, Україна. Енергії, от що це, будь ласка, підскажіть, які будуть енергії?
Зміна судьби. Так, да, ми будемо боятися, бачите, енергії війни випали, і ми будемо боятися дивитися в телефони, у вікна, в планшети, в комп'ютери, в телевізор. Якісь змінення йдуть. А що це за... Ну, тут якісь будуть трошки поводи для радості в городі Кривий Рог. Щось, или допомога буде других государств від миру за границі. Ну, щось таке буде, якісь будуть звістки для України і для Кривого Рога, ну, трошки можна буде повод порадуватися. А якщо ми з вами помолимося, будемо молитися, просити захисту Божого, усіх ангелів-охоронців, всі світлі вищі сили, ну, оці, може, прогнози і обійдеться тільки сиренами. Будемо надіятися на добро. Любимо, надіємося і віримо. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, будь ласка. Ставте лайки, мені буде приємно. До побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу.